Мила, коли ти востаннє зупинялась і питала себе, а в який край мене зараз заносить? Це знову я мушу, ще трохи потерплю, без мене ж ніяк. Чи інший полюс, ступор, апатія, навіть улюблена справа не радує, бо просто немає сил. Будь-яка крайність – це обмеження. Навіть якщо вона маскується під ефективність, відповідальність. Я ж так стараюся. Розбаланс не про слабкість. Це сигнал, ти живеш не в своєму ритмі. І тіло говорить про це тобі щодня. Втомою, болями, емоційними зривами, втратою фокусу і задоволення. Баланс – це не п'ятдесят на п'ятдесят і не ідеальна картинка з соцмереж. Баланс – це твоє унікальне поєднання ритмів і цінностей, дій і відповідальності, бажань і ресурсу тіла. У модулі про баланс ми не працюємо з мотивацією з голови. Ми працюємо з тілом і біохімією. Бо жіночий організм – це ціла система. Гормони, фази циклу, енергетичні підйоми й спади. І це не каприз. Це мова, яку можна навчитися читати і використовувати як свою власну опору. Ми знайдемо твої особисті перекоси, ті нормальні звички, які насправді забирають в тебе енергію, і створимо систему твоїх власних мікроопор, простих дій, які реально відновлюють, а не ще більше навантажують тебе. Це не про відпочити і повернутися у той самий режим. Це про навчитись жити в ресурсі кожного дня, без надриву, без самозради, у своєму тілі. У модулі про баланс ти отримаєш м'яку, але точну діагностику свого стану, практики, адаптовані саме під твій ритм, розуміння, як фізіологія, психіка і гроші пов'язані між собою. Бо коли тіло в балансі, ти і дієш інакше, і рішення приймаєш інакші, і заробляєш теж інакше. Ти не лінуєшся, ти просто давно не в своїй системі. І в пробалансі ми допоможемо тобі її повернути або ж створити. Приєднуйся до модуля про баланс, місця, де твоя енергія стає не випадковістю, а твоєю новою нормою.